Українські військові успішно відбивають атаки бойовиків на Дебальцеве. Про це заявив президент Петро Порошенко після зустрічі із керівництвом армії. Утім, ситуація складна. Терористи обстрілюють місто з градів і мінометів. Крім того, під їхнім вогнем єдиний шлях до позиції українців під Дебальцевим, повідомляє заступник командира батальйону «Кривбас» Юрій Станковський. По дорозі працює ворожа артилерія. Утім, оточення немає, переконує боєць. Попри вогонь, підкріплення до наших військ таки проривається. Через атаки бойовиків Дебальцеве уже шостий день без світла, води і газу.
За останню добу внаслідок вогневих протистоянь, атак ми втратили трьох військовослужбовців, п'ятнадцять отримали поранення. На всіх напрямках зони антитерористичної операції терористи неодноразово обстрілювали позиції сил АТО з використанням артилерії, мінометів, гранатометів, танків та реактивних установок залпового вогню «Град». Унаслідок обстрілів бойовиків пошкоджено газопроводи у місті Попасній, селах Нижня Ольхова, Ольхівські дачі Станично-Луганського району. Частина міста Щастя Новоайдарського району залишається без електроенергії, тепло- та газопостачання. На Луганській ТЕС пошкоджено перший та другий колектори, газопровід, обладнання насосної станції.